Привіт! Пропоную вашій увазі третій епізод із нашого серіалу «Спартак і Красс». У першому відео ми говорили про те, чи є сенс вивчати історію за серіалами, а якщо так, то яким критеріям цей серіал повинен відповідати. Друге було присвячено нашим, ну, точніше моїм, уподобанням і симпатіям. Посилання на обі серії знаходиться в описі до цього відео. А оскільки серіал присвячений повстанню рабів, то третю серію я хочу посвятити рабству як такому. Ну, поїхали. З точки зору людини нашої епохи та нашої культури, рабство – безсумнівне зло. Якщо ви раптом захочете собі раба, вас точно не зрозуміють. А якщо спробуєте втілити своє бажання в життя, сурово покарають. Але дивлячись на те, що представляв собою світ три, чотири або п'ять тисяч років тому, відповідь не виглядає такою ж однозначною. Думаю, навіть не дуже глибокої рефлексії буде достатньо для того, щоб не вважати парадоксальними наступні твердження. Перше. Виникнення рабства як такого є ледь не найгуманнішим актом в історії людства. До того, як люди почали використовувати переможених в якості рабів, будь-який збройний конфлікт, а життя в ті часи і являло собою нескінченну череду збройних конфліктів, закінчився повним геноцидом переможеної сторони. Вбивали всіх – старих, жінок, дітей, цього вимагала логіка війни. Не вб'єш його сьогодні, він вб'є тебе завтра. З появою ж інституту рабства у переможених з'явився шанс далі жити. Ну, хай і в якості раба. Друге. Поява рабства, як і інших подібних до нього способів експлуатації, стала першим кроком до здобуття людини справжньої свободи. До виникнення рабства вільних людей просто не було. Навіть формальна вільна людина була насправді рабом необхідності. Практично весь свій час вона змушена була втрачати на здобування хліба насущного. Яка ж тут свобода? Безперервний цикл одноманітної і виснажливої праці. А примушуючи раба працювати більше, ніж необхідно для простого відтворення, його власник отримував надлишки. І як наслідок звільняв себе від необхідності працювати. Саме дозвілля та наявність вільного часу призвели з часом до появи філософії, архітектури, інженерії, технології, права, політики, мистецтв, ну і зрештою до телебачення, інтернету та космічних польотів. Обмежуючи свободу одних і розширюючи тим самим свободу інших, інститут рабства став тим поштовхом, який привів людство до процвітання та свободи. Це вже у древніх було очевидно. Арістотель прям таки пише: дозвілля є визначальний початок для всього. І загалом, коли вранці ви виходите з автомобіля, купуєте філіжанку ароматної кави і, втішаючись під теплим весняним сонечком, випиваєте її під солодку ранкову сигарету, знайте, що це стало можливо виключно тому, що кілька тисячоліть тому люди винайшли рабство.
А якщо копнути ще глибше, то може так статися, що ви і є лише з тієї причини, що колись вашого далекого предка вирішили звернути в раба, а не зарізати за сараєм. Ну як же жилось цим невільним і в прямому, і в переносному сенсі слова двигунам суспільного прогресу Древнього Риму? По-різному, треба сказати, як кому пощастить. Письменники та кіношники зробили свою справу. Слово «раб» у переважній більшості випадків викликає стійкий образ. Худа знесилена людина, сухі губи, води ковток, в лахміттях, під оком сінець, на спині шрами від батогів, а то й ще струмок крові від недавнього удару. За спиною непідйомний кошик з камінням. Хода непевна, ось-ось впаде, і точно, він падає. Як шуліка наглядає наглядач і шмагає раба батогом. Раз, другий, третій. Ну, загалом жесть. Можливо, так воно і було. Спитати ні в кого. Римські автори жизнеописом рабів цікавились мало. Але щось мені підказує, що подібний образ скоріше ексцес, ніж норма. Що підказує? Ну, здоровий глузд передусім. По-перше, раби всі різні. І за заняттям, і за навичками, і за способом життя, і за ціною. Тільки дворова челядь у багатих міських будинках ділилась на сто п'ятдесят посад, ну плюс-мінус. Лакеї, кондитери, кухарі, вихователі, музиканти, художники, лікарі, секретарі, граматики, філософи, охоронці, офіціанти, ну тощо. А тепер уявіть собі, лакей в лохмоттях, ну це навряд чи. Офіціант з фінгалом під оком і струмком крові на спині, сумнівно. Голодний кухар, немитий вихователь твоєї дитини, стомлена непосильною працею улюблена наложниця. Ну ні ж. Правда, не всім так щастило. Були раби сільськогосподарські. Землероби, пастухи, садівники. Наскільки тяжчим було їхнє життя порівняно з такою ж працею, але на волі, сказати важко. Знову ж таки є варіанти. Були ремісники. У багатьох випадках їхній обов'язок перед господарем полягав у виплаті регулярного доходу від самостійно виготовлених та проданих товарів. Були гладіатори, але про них пізніше. Були раби управителі господарством, були, звичайно, і каменоломні з рудниками. Тут працювали в основному раби державні. Їхню кількість у загальній масі рабів не варто перебільшувати. Але навіть там, як мені здається, рівень експлуатації та жорстокості був набагато скромнішим за кіношний. Чому? Та тому, і це по-перше, що раб коштував грошей. І грошей чималих. У нас є інформація про вартість рабів. Правда, стосується вона більш пізніших часів, але пропорції, швидше за все, збереглись. Отже, некваліфікований раб коштував чотириста динаріїв, раб-ремісник від двох тисяч і вище.
Гарна рабиня могла важити від п'яти до п'ятдесяти тисяч динарів. Те саме і гладіатор, раб-вихователь чи секретар. А тепер про доходи. Центуріан заробляв близько тисячі динаріїв на рік, рядовий легіонер двісті двадцять п'ять. Так що стати рабовласником рядовому легіонеру не світило. Ну, хіба що літню рабиню як няньку або помічницю по господарству, ну, динаріїв так за п'ятдесят, міг собі дозволити. Ну або, слава богам, вдала війна, хороша здобич як додаток до жалування і падіння цін на рабів внаслідок перенасичення ринку. Тоді так, а так ні. Але найголовніше, що доходи вільного поденника не дуже відрізнялись від доходів рядового легіонера. Ті самі двісті-двісті тридцять динаріїв на рік. І був вибір – купити раба чи наняти вільного. На відміну від поширеного стереотипа, давні люди дурнями не були. Так, вони не знали слова діджиталізація, ну і в Фейсбуці з Інстаграмом годинами не сиділи. Але дурнями точно не були. Може, якраз тому й не були, що не знали ні про Фейсбук, ні про Інстаграм. І рахувати вони вміли. Економічний сенс купівлі раба, з урахуванням того, що його потрібно годувати, лікувати, охороняти, був лише в тому випадку, якщо раб проживе, ну і пропрацює, звісно, не менш трьох років. А це, якщо годувати його помиями, мучити спрагою, щодня бити і змушувати спати в хліві, ну це практично неможливо. Особливо враховуючи рівень античної медицини. Ну і нераціонально це. Це все одно, що заливати в Мерседес газолін. Раб повинен працювати з максимальною ефективністю, а для цього потрібно їсти, пити, спати і уникати хвороб. Інша справа – раб, що завинив. Його доля була тяжкою. Могли кинути в басейн із голодними муренами, на арену з тиграми і левами, розп'яти на хресті чи засікти до смерті. Фантазії вистачало. При цьому публічне знущання над рабами вважалось моветоном. Ну немає в цьому доблесті. А Рим, він весь про неї, про доблесть. А ще про честь і про славу. Ну, хоча, звичайно, знущались. Що поробиш? Відсоток садистів і маньяків приблизно однаково у будь-якому суспільстві. І ще одне. Рабство не вирок. Вважається, що населення Італії за часів Спартака становило вісім мільйонів вільних громадян, чотири мільйони рабів і два мільйони вільновідпущеників. Про що говорять ці цифри? Багато про що. По-перше, про те, що далеко не кожен римлянин був рабовласником. Більш того, громадяни, які володіли рабами, були в явній меншості. І справа не тільки в тому, що раб коштував дорого, він ще й був дорогий, ну як би висловитися, в обслуговуванні. Його потрібно було годувати.
Як мінімум. І бажано щодня. Друге, шанс отримати свободу був достатньо високий. Ми не можемо, ґрунтуючись на голій математиці, стверджувати, що свободу отримав кожен другий. Але звільнених або викуплених з рабства було безліч. Іноді кажуть, що звільнення було справжнім знущанням і методом експлуатації. Мовляв, звільняли в основному рабів старих і нездатних ефективно працювати. Ну, щоб не годувати, на голодну смерть, так би мовити. Правда, в цьому випадку дивує кількість людей, які дожили до старості в умовах жорсткої експлуатації, пригнічення та знущань. І третє. Очевидно, що більшість звільнених не поспішали покинути ненависний Рим. Бігти геть, щоб ніколи не бачити звірячих пик експлуататорів. Бігти з міста, в якому все нагадує про нестерпне рабство. Однак, як ми бачимо, бігти додому, до рідних березок, до залишених сімей, до могил батьків прагнули небагато. Напевно, були і такі, але в переважній меншості. Більше ж залишалось у Римі. Деякі відмінно влаштовувались, робили кар'єру, багатіли, зрештою вели спосіб життя, який ні за яких умов не світив би їм на батьківщині, ну якісь там косматій Галії, наприклад. Заможних рабів було безліч. Майно римського раба могло досягати значної суми і включати навіть власних рабів. Коли раб досягав свого звільнення, він ставав не поденником, а незалежним торговцем чи ремісником. Він завжди виносив із собою на свободу свій капітал, щоб утвердитись потім у торговлі чи промислі. До кінця днів він мав статус вільновідпущеника, але вже його діти отримували римське громадянство. Ну і для чого ти все, запитаєте ви? Хочеш переконати, що життя в римському рабстві було майже раєм на землі? Зовсім ні. Хочу сказати те, що й без мене давно відомо, що рабство неважливо. Реальне, як в античності, чи ментальне, як зараз, це нормальний стан людини. Що свобода вимагає зусилля без гарантії результату, а на це здатен далеко не кожен. Що свобода передбачає відповідальність за світ навколо тебе. Що в дилемах свобода життя, свобода ситість, свобода власність, свобода безпека, свобода стабільність, свобода комфорт, більшість, не замислюючись, обере рабство. В минулому цього й не приховували. Пам'ятаєте, як у Аристофана? Батько каже донькам, що краще, бути голодною чи проданою? І доньки в один голос: продай нас, продай нас. Греки щось не взяти. Римляни ж законом заборонили продавати громадян у рабство. Ну, може, боялись, що без цього громадян не залишиться. Хто ж тоді воювати буде? При цьому в античності, і римляни особливо, рабов зневажали, передусім з практичних міркувань. Адже з виникненням рабства з'явилася серйозна проблема. У людини з'явилася свобода вибору. Якщо раніше варіантів не було, ти або переможеш, або помреш, то тепер з'явилась можливість вибирати. Людина, яка не наважилась померти, ставала рабом. Той, хто готов був померти і витримати ризик своєї готовності до смерті, залишався вільним. Про це ще в Геракліта є. Мовляв, війна – батько всього. Війна є причиною для вільного бути вільним, а для раба бути рабом.
Як може ставитись суспільство, єдиною гарантією виживання якого є воїнська доблесть і стійкість у бою до людини, яка обрала життя і знехтувала тим самим свою свободу і інтереси свого народу чи племені? Ну, зрозуміло як, з неприхованою і безапеляційною зневагою. Їх за людей не вважали, та вони й самі здебільшого за людей себе не вважали. І поводились відповідним чином. Це їхнє самовідчуття повною мірою проявилось під час рабської війни, або повстання Спартака, якщо хочете. І якщо ми вже заговорили про повстання, то слід зазначити, що таких було небагато. За майже півтори тисячі років, які становлять епоху античності, відомо три великих повстання. Повстання Спартака, яке нас цікавить безпосередньо, і два сицилійські повстання. При цьому всі вони стались в той короткий період, який називають занепадом республіки, коли всі різали всіх, і про який ми поговоримо в одній з наступних серій. Є відомості і про інше, менше за масштабом повстання, але все одно небагато. Що стосується давньої Греції, то там про повстання майже взагалі нічого не відомо. Ну, Месенські війни Спарти мають трохи інший характер. Але навіть під час повстань з боку рабів ніколи не лунали вимоги свободи, як природа й даного права всіх людей. Жодного разу не було й спроби усвідомленої дії з метою скасування рабства. Єдиною спробою скасування, а може лише обмеження рабства, були реформи коринфського тирана Періандра. Але у свідомості неможливості подолати опір вільного населення, тиран був змушений відмовитись від свого плану. Кажуть, що після цього він так розсердився, що з відносного м'якого правителя перетворився на жорстокого тирана. Звичайно, раби час від часу втікали, іноді вбивали при цьому своїх господарів. Але масового характеру це, швидше за все, не носило. Чувак, скажете ви, що ти нам хочеш довести? Що рабство це нормально? Ні. Я просто хочу, щоб, розмірковуючи про перипетії спартанського повстання, ми пам'ятали, що, по-перше, у багатьох випадках рабство було результатом усвідомленого вибору. По-друге, життя рабів у давньому світі було не те щоб кайфове, але різне. Кожен влаштовувався як міг, виходячи з можливостей, навичок і удачі. По-третє, раби так чи інакше мали певні життєві перспективи. І по-четверте, і раби, і рабовласники вважали рабство природною і справедливою формою устрою суспільства. На цьому все. Ставте лайки, пишіть коменти, підписуйтесь. А оскільки всі ми противники рабської, а значить безплатної праці, то підпишіться на мій Patreon чи на монобазу, якщо зручніше. Посилання в опису до каналу. А я, зі свого боку, обіцяю підкинути вам щось цікаве. Побачимось.